Вітаю вас, друзі! Сьогодні під ранок було здійснено масовану дронову атаку по об'єктах на території так званої Росії. Внаслідок цієї атаки у Волгоградській області було уражено нафтобазу.
Потом еще один взрыв.
Но я на порог как раз вышел.
Також очікуємо на додаткові проблеми із електроенергетикою у Ростовській області, бо там було уражено електропідстанцію.
Все горит. Только что взорвали.
Місцеві ударами дуже задоволені, кажуть, що дуже по-розумному наші дронщики зробили.
Это, короче, не волнуйтесь, это уже не дроны стреляют, это, ну, от огня, короче, цистерны. Они нагреваются и взрываются. Это просто очень умный ход они же есть сделали.
І це хороші новини, але, на жаль, недостатні. Нічого не може бути достатнім після вчорашнього акту російського терору. Російські окупанти учора абсолютно свідомо, спеціально і навмисно завдали ракетного удару по дитячій лікарні у Києві. І якщо ви хочете помсти, друзі, закиньте на дрони камікадзе для українського війська. Це найкращий і найшвидший спосіб помститися. Усі реквізити є у описі до цього відео. Ну а для того, щоб бути в курсі актуальних подій російсько-української війни та й не тільки, не забудьте перевірити, чи ви вже підписані на мій канал. Підпишіться, якщо досі ні, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби цей випуск побачили якомога більше людей. Учора російські вбивці здійснили терористичну атаку проти України. Щонайменше 10 людей вбили у Кривому Розі, завдали у Києві ударів по житловому будинку та по офісному центру. Окрім того, росіяни завдали прицільного ракетного удару по медичному центру Адоніс на лівому березі Києва. Там же у цій будівлі розташований також і пологовий будинок. Внаслідок цього російського удару у медичному центрі Адоніс було вбито 5 співробітників та двох пацієнтів.
У вас були там пацієнти, ви працювали, да, в больниці?
Загалом на цю хвилину відомо про щонайменше 38 вбитих мирних людей по Україні внаслідок учорашньої терористичної атаки росіян. Четверо із вбитих – це діти. Ще майже 200 людей постраждали. І ще учора росіяни завдали удару по дитячій лікарні Охматдит у Києві. Там росіяни вбили двох людей, більше 30 людей поранені. І дуже пощастило дітям, що вони у момент російської ракетної атаки перебували у укритті.
Мы в Охматдете. Русские валили какой-то что даже в бомбосховище начался пожар. Мы потихонечку выходим.
Я гадаю, це іще одне чергове нагадування щодо справжніх цілей росіян у цій війні. Вони ведуть геноцидальну війну для того, щоби нас із вами вбивати усіх. Це і є їхні справжні наміри. Президент Сполучених Штатів Америки Байден засудив російську терористичну атаку, пообіцяв і далі допомагати Україні. Ми чекаємо на оголошення щодо нових поставок ППО. А українці у Сполучених Штатах Америки вийшли із акцією, щоби нагадати про російський терор.
Russia kills our children.
І світу важливо про це нагадувати. Важливо також писати про російські воєнні злочини у соцмережах англійською мовою. Це працює, вода камінь точить. Необхідно тиснути на західних політиків. Хоча б тому, що росіяни у такі моменти запускають дезінформаційні кампанії, і їм необхідно протидіяти. Власне, саме цим росіяни учора й займалися. Одна потвора писала про те, що начебто там, де дитяча лікарня, мав бути також і генеральний штаб. Інша потвора вимагала завдати повторного удару по дітях, коли вони зібралися на вулиці. Так звані звичайні прості росіяни учора дуже раділи удару по дитячій лікарні, не приховували свого захвату й на російському телебаченні.
Цели удара достигнуты.
Нам есть что показать, есть чем гордиться.
Нічого нового ми там не побачили. Вбивці дітей, як завжди, казали, що вони не здатні на таке. Це точно не вони зробили.
Армия России якобы специально, целенаправленно наносит удары по гражданским объектам. Это не так.
Кожного разу, коли росіяни б'ють по цивільних об'єктах, вони розповідають, що вони не б'ють ніколи по цивільних об'єктах. І тут можна було би навести багато прикладів: і драмтеатр у Маріуполі, і житловий будинок у Дніпрі, по якому били російською ракетою Х-22, але є інший приклад. Один російський пропагандист сам казав, що треба бити по українських лікарнях.
Так, под ударом оказался прифронтовой госпиталь на востоке Харьковской области. Этическая сторона вопроса здесь должна оставаться в первую очередь за кадром, поэтому никаких колебаний по поводу такого рода ударов быть не должно.
Також я нагадаю, що у квітні цього року білоруські маріонетки росіян погрожували ударити по лікарнях у Києві.
Без сомнения, всех их постигнет заслуженная кара, даже несмотря на то, что своим логовом они избрали киевские больницы по адресу Богатырская, 30 и 32.
Головна мета російської пропаганди у такі моменти навіть не просто заперечувати, що вони це зробили, а вносити якомога більше різноманітної брехні, щоби правда у брехні потонула.
Многочисленные опубликованные фото и видеокадры из Киева однозначно подтверждают факт разрушений вследствие падения украинской ракеты ПВО.
Від оцієї заяви Міністерства війни так званої Росії підофігів навіть один пропагандист, який давав набагато менш категоричні оцінки.
А кто-то настаивает, в том числе и в нашем сегменте, что это ракета Х-101.
Я не исключаю, что теоретически в условиях массового пуска, противодействия противовоздушной обороны наша, якобы, еще раз говорю.
Учора російська пропаганда закинула дві основні дезінформації щодо російського удару по дитячій лікарні. Перша дезінформація, що це начебто ракета «Петріот», друга дезінформація, що це начебто ракета «Насамс». Давайте подивимося уважно на відео ракетного удару по дитячій лікарні. На сповільненні можна розгледіти обриси ракети. Далі беремо і порівнюємо. На ракету-перехоплювач до зенітно-ракетного комплексу «Петріот» ракета, яка влучила у Охматдит, абсолютно не схожа. При порівнянні із ракетою-перехоплювачем до системи «Насамс» ми також бачимо, що вони відрізняються. Зокрема, хвостовою частиною там, де розташований двигун, вони абсолютно різні. Зате на усі 100% вигляд ракети, якою били по Охматдиту, збігається із виглядом російської ракети Х-101. Такі запускають зі стратегічної бомбардувальної авіації. І учора на місці трагедії було знайдено уламки саме цієї ракети Х-101. Російська ракета Х-101 – це високоточна зброя. У цьому випадку не могло бути помилки. Цю ракету наша протиповітряна оборона не перехоплювала, не збивала. Росіяни спеціально її запрограмували на удар по дитячій лікарні.
Поэтому если средства поражения попадают куда-то, то, скорее всего, они туда летели.
Додайте до цього також і те, що росіяни учора завдали ракетного удару і по медичному центру на лівому березі Києва. Це не випадковості. Росіяни навмисно били по медичних закладах. І вам, напевно, цікаво, а який у цьому сенс? Головна мета росіян – це залякати нас із вами. Головна мета росіян у даному випадку – змусити нас вимагати миру із вбивцями наших дітей. Учора саме такі тези раптово одночасно почали поширювати, наприклад, громадянин так званої Російської Федерації, колишній народний депутат України Вадим Новинський і ще досить багато різних інстаблогерів, переважно тих, які рекламують онлайн-казино. Так само скоординовано тези про те, що нам треба терміново помиритися із вбивцями українських дітей, поширили проросійські народні депутати Артем Дмитрук та Євгеній Шевченко. До чого призводить примирення із росіянами, ми вже знаємо із історичних прикладів. Це голодомор, це мобілізація у чужу армію, щоби нападати на інші країни, це репресії та терор. Тому вибір у нас тільки один – продовжувати боротися.
Ми мусимо бути такими, які зможуть дати відсіч агресору. Ми мусимо перемогти, бо без перемоги не буде миру. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам!
І ще маю сказати декілька слів про карму. Учора у Білгороді сталися такі якісь дивні події, внаслідок яких щонайменше четверо росіян більше ніколи не будуть радіти ударам по українським лікарням.
Тяжелыми выдались для Белгородской области прошедшие сутки. Четыре мирных жителя погибло.
За повідомленнями російських медіа, також постраждала Білгородська лікарня. А я нагадаю, у Білгороді у лікарнях та у школах перебувають російські військові.
Вот это вот. Вспомните.
Поэтому никаких колебаний по поводу такого рода ударов быть не должно.
Також карма трапилася у місті Суджа Курської області. Російські пропагандисти повідомили, що вона згоріла вщент внаслідок атаки невідомих дронів. А у тій лікарні також базувалися російські окупанти.
Уничтожена больница в Судже, например, город такой приграничный. А вот больница уничтожена очень серьезно.
Не знаю, чому так сталося, але цього точно недостатньо. А іще недостатньо дронів для українського війська. Я нагадаю, зараз триває дуже великий збір на партію із 5400 дронів камікадзе для Сил оборони України. Долучайтеся обов'язково. Реквізити є в описі до цього відео.
Дорогі українці та україночки, злість має бути продуктивною. Конвертуйте свою лють в донати та допомагайте нам знищувати ворога. З вас донати, з нас робота.
Кожен російський окупант, у тому числі й на території самої так званої Росії, має отримати по дрону у пику. Гарантовано. Заради цього іще декілька наших підрозділів завдяки вам отримали 300 нових FPV.
Вітаємо вас! Ми, бійці 65-ї бригади Роніни. Дякуємо черговий раз спільноті Стерненка, Сергію Стерненку, кожному та кожній, хто вніс свій внесок на придбання цих гарненьких пташечок. Тепер вночі буде ще більше смаженої русні. Разом до перемоги та слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці 37-ї бригади морської піхоти, хочемо подякувати спільноті Стерненка та пану Сергію за надані нам 50 каміків, які будуть знищувати окупантів на лівому березі Дніпра. Слава Україні!
Підрозділ «Фауст» дякує спільноті Сергія Стерненка та всім небайдужим українцям, які допомагають силам оборони потужно і нещадно нищити ворога. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!
Найкраща помста — це знищення росіян і допомога українському війську, щоби це реалізовувалось. Підтримуйте Сили оборони та безпеки України.